Тернопільська область дуже різноманітна та цікава. Тут можна відвідати старовинні міста з фортецями, насолодитись мальовничими природніми локаціями та скуштувати смачних страв з надзвичайним видом. І це все робить Тернопільщину чудовим напрямком для подорожей, який, на нашу думку, і досі недооцінений туристами. Тому давайте пізнаємо Тернопільщину разом.
Є шанс, що ми заблудимося. Всім привіт! Ми знаходимося на Тернопільщині у файному місті Чорткові. І скажу наперед, що чорти тут не водяться. <laughs>
І зараз ми знаходимося саме коло його візитівки, а саме костелу святого Станіслава. Погнали дивитись. Чортків – це місто з 500-річною історією, де костел святого Станіслава, 40-метровий шпиль якого видніється практично з будь-якої точки міста, є його архітектурною домінантою. Будівництво першого кам'яного мурованого костелу та монастиря було завершено на початку 18 століття, але наприкінці 19 століття храм вже не вміщав всіх прихожан і тому він був частково розібраний. А нинішній вигляд костел набув після перебудови у 1910 році польським архітектором, який зміг зберегти дух попередньої споруди. Всередині храм світлий, просторий і стриманий, і однозначно захоплює своєю величчю. Після приходу радянської влади після Другої світової війни костел був закритий і використовувався як склад, але за часів незалежності храм відреставрували і він по праву увійшов до списку 7 найвеличніших храмів України. Взагалі, Чортків в архітектурному плані доволі приємне місто для прогулянок, а через те, що містечко невеличке, все можна оглянути за один день. Ну а я зараз покажу вам основні локації, які точно варті відвідування.
Чортків – унікальне місто в Україні, тому що воно має дві ратуші. Зараз ми знаходимося коло старої. Вона була ще побудована 115 років тому, уявляєте? І головною прикрасою є, звичайно, фахверкова вежа зі швейцарським годинником з чотирма циферблатами, а шпиль прикрашає флюгер у вигляді півня. Ще особливістю є повністю дерев'яний балкон торгових рядів на тонесеньких стовпцях. А ще цю вежу полюбляють кінематографісти, і ви можете знайти її у таких кінострічках.
Дана ратуша розташована прямо біля костелу, тому ви точно її помітите. Вежа, до речі, нагадує середньовічні будинки Північної Європи, і, можливо, такий незвичний вигляд можна пояснити тривалим навчанням тодішнього бургомістра у Швейцарії та Данії.
Ось і нова ратуша, яка була вже побудована у 30-х роках в стилі конструктивізму. Тут нічого особливого, вона знову ж таки з годинниками, тому що, напевно, у Чорткові обов'язково треба знати, котра година. <laughs>
Нова ратуша розташована в декількох кварталах від Ринкової площі зі старою ратушею.
Ні, ну це досить унікальна річ. Ви бачите, що це пам'ятник Шевченка, Шевченка молодого. Прикольно.
Ну а трохи подалі знаходиться не менш унікальна дерев'яна церква Успіння Пресвятої Богородиці, якій вже майже 400 років. Тільки уявіть, 400 років – це найстаріша церква Поділля. Храм зазнавав руйнувань під час турецько-татарських набігів, але кожного разу був відбудований і завдяки небайдужим людям вистояв до теперішнього часу. Ще рекомендую відвідати синагогу початку ХХ століття, яка виглядає доволі незвично зі своїми двома баштами.
Чортків доволі старе місто, і зазвичай в таких містах є свій замок. І от Чортков також має свій власний замок.
Фактично, місто Чортків засноване побудовою замку в 1522 році.
За свою історію він був і тюрмою, і складами, і чим тільки не був, бо тут і правили і австрійці, і турки, і Польща. А от зараз ми його бачимо в такому от вигляді, це вже не руїни, але, на жаль, до середини все ж таки не потрапити, але можна помилуватись ззовні хоча б.
За володіння цим замком родини Потоцьких, а потім Садовських, він був перетворений на резиденцію і втратив своє оборонне значення. Хоча з цього приводу тут є питання, бо замок збудовано в низині біля річки Серет, а з іншої сторони над замком нависає пагорб, з якого він наче на долоні. Тому його постійно руйнували та захоплювали, а відновлювальні роботи ніколи не припинялись. А от в 2021 році за реставрацію Чортківського замку взяли вже капітально, бо він увійшов до президентської програми відновлення «Велика реставрація». Тому сподіваюся, що він вкотре повстане, наче той фенікс з попелу, і ще не одне десятиліття буде радувати відвідувачів.
Що стосується самої назви міста, то, звісно ж, існує дуже багато легенд і про злого Чорнобога, і про Чорткову долину. Але правда насправді досить банальна. Просто був рід Чортковичів, які поселилися у цій місцині.
Цікавих локацій Чорткова я вже трохи накидав, а тепер настав час закрити одразу декілька тревел-гештальтів. По-перше, це найкращий оглядовий майданчик з видом на усе місто. По-друге, рекомендація, де можна дуже смачно поїсти. Ну і, звичайно, місце, де можна просто файно відпочити і наробити інстаграмних світлин. І всі ці пункти ми викреслимо, відвідаючи дуже особливе місце – Панорама Hill.
Боже, ви тільки подивіться на це неймовірне місце. Ну, я не знаю, як можна поїхати в Чортків і не відвідати це місце. І <laughs> саме тому зараз дощ і погана погода, але ми все одно тут. І, в принципі, це навіть добре, тому що, дивіться, повністю пустий мій басейн, мій, це ж ексклюзив.
Фішка цього басейну в тому, що він типу безкінечний і знаходиться на пагорбі, і тому це наче якесь балі на мінімалках. Ви точно не підете звідси без крутих фото. Вартість на відвідування басейну 300 гривень з людини у будні дні і 400 гривень у вихідні. Також на території є басейн для дітей та дитячий майданчик з гойдалками та батутом, де Юля грілась після басейну.
Якщо ви приїдете у Чортків і буде така сама погода, як у нас зараз, тобто буде дощити, не розчаровуйтесь, оскільки тут є ще чани з тепленькою водичкою. Ціна там буде 700 гривень за годину в будні дні і 800 гривень у вихідні, відповідно. І я вважаю, що це місце – це прям круть, і треба його точно відвідати. Ми не пожалкували навіть в таку дощову погоду.
На території Панорама Hill є також ресторан, де можна відновити витрачені калорії з таким же видом на все місто. Інтер'єр тут стриманий і сучасний, і, як на мене, доволі приємний. Ну, не буду довго затягувати, тому переходимо одразу до страв.
Перша страва – це крем-суп грибний з трюфельним маслом. Я бачу, тут ще гарбузове насіння. Гриби дуже відчуваються. І консистенція така густа. Прикольно, прикольно. Далі у мене є тут сирне фондю з чиабатою. Так. Так воно виглядає. Це у нас французькі сири. Кайф. Дуже смачно. Прямо, я не знаю, так сильно смачно. Я прямо ще візьму.
І останнє це креветка на шпажці. Це холодна закуска. Це якийсь медовий соус, мені здається, трошки гостренький, але дуже смачно.
Собі я взяв яловичину а-ля де Парі. Тут якийсь соус, деміглас чи деміглас, я точно не знаю, але він просто божественний. І яловичина, вчора ми їли у пані Чортковському, і от там було не так смачно цей стейк, а тут вона прям ніжнісінька, просто те, що треба. Тут є картопелька, трохи салату, але я взяв додатково ще грецький салат. І також з заправкою дуже смачно. І от якщо ви будете тут в басейні, однозначно рекомендую відвідати саме ресторан і скуштувати тут якісь страви. Але ця яловичина а-ля де Парі – це французький шик.
Боже, оце смакота, це просто якийсь гастрономічний оргазм. <laughs> Я не знаю, ну ця локація, це в принципі така рекомендація, таке місце топове, прям. Я не знаю, мені навіть шкода, що у нас в місті такого немає. І взагалі, саме тому приїжджайте в Чортків.
Але це ще не все, бо ми ще дещо не показали.
Мені здається, що це було просто геніальне рішення насадити коло Панорама Hill оце поле лаванди. Боже, яка вона запашна і який краєвид! Тільки погляньте, як це гарно!
Але єдиний мінус цієї локації, про який я не сказав, це поганенька ґрунтова дорога до цього місця. Якщо ж ви хочете поїсти в центрі Чорткова, то рекомендую відвідати біля костелу заклад «Пан Чортківський». Він дуже відрізняється по своїй атмосфері від попереднього закладу, бо тут все в ретро-стилі, зі старими різними речами та фотографіями міста, але з дуже приємними цінами. Я собі замовив свиний стейк барбекю з картоплею за 130 гривень і ще додаткову картоплю під сирним соусом за 50 гривень і трохи перебільшив з цим, бо в мене ще була порція грецького салату за 75 гривень. Юля взяла собі салат з медовою курочкою та сиром камамбер за 90 гривень та картоплю дольками за 60 гривень. Нам все сподобалось і було смачно, крім чизкейку, який геть нічого не мав з ним спільного, окрім назви.
Hello, it's me.
Окрім Чорткова, ще однозначно варто відвідати Бучач. Його історія налічує вже багато століть, оскільки саме місто було засновано ще в 1260 році, тобто це майже тоді, коли і Львів. І от зараз позаду мене знаходиться його візитівка, а саме монастир отців Василян. І він просто шедевріальний в стилі бароко, і це просто вау.
Отці Васильяни – це чернечий орден Української греко-католицької церкви.
Під час Другої світової війни цей монастир був частково зруйнований, але згодом його відновили дуже ретельно, майже до кожної детальки. І, в принципі, ви можете бачити, що всередині він виглядає дуже гарно.
Монастир був збудований всередині 18 століття за сприяння все тих самих Потоцьких, які прагнули, щоб він став центром освітньої діяльності. Тому у всі часи тут діяли різні заклади освіти, аж поки радянська влада їх не заборонила разом із монастирем. Загалом Бучач – це приємне містечко в 35 кілометрах від Чорткова, де можна цікаво провести декілька годин, оглянувши основні туристичні локації, що знаходяться у пішій доступності. І одна з таких локацій, яку дуже важко не побачити, це Бучацька ратуша, одна з найстаріших в Україні, побудована в 1751 році. Скульптурним оздобленням даної ратуші займався галицький Мікеланджело Йоан Георг Пінзель, скульптури якого прикрашають собор Святого Юра та музей з його роботами у Львові. Також в костелі Успіння Діви Марії неподалік від ратуші можна роздивитись інші скульптури Пінзеля. І ви тільки подивіться на це поєднання кольорів, це точно варто побачити на власні очі. Далі можна пройти зовсім трохи вгору, бо як же без оглядового майданчика, який ще й знаходиться серед руїн Бучацького замку, історія якого справді дуже насичена. Він багато разів руйнувався, але завжди відбудовувався, бо був одним з найважливіших замків на Поділлі. Сучасні руїни – це залишки замку, збудованого всередині 16 століття, який на початку 17 століття Стефан Потоцький із дружиною Марією Могилянкою перебудували і значно укріпили. В 19 столітті Бучацький замок втратив своє оборонне значення, тому був розібраний на будівельні матеріали, і зараз тут хлопці грають у футбол. А от нам спершу, щоб дійти до потрібного місця, довелось подолати перепону у вигляді <laughs> височенного бур'яну.
До руїн Бучацького замку йти зовсім не важко, недалеченько від центру. І, в принципі, ми сюди прийшли не щоб подивитись на руїни замку, а саме на ось цей краєвид. Тільки подивіться, місто наче на долоні. Прекрасно. Ну що, ми вже їдемо на іншу нашу локацію, але перш ніж розповім, куди ми їдемо, хочу сказати, що підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, нам це дуже допоможе розвивати наш канал і знімати якомога більше відео для вас. Ну а зараз ми рухаємося від локації, яка нам завдала дуже багато збитків. Ми, напевне, її поставимо в кінці нашого відео, а зараз ми покажемо вам те, що точно буде вартувати вашої уваги, тому що по фото це якесь просто казкове незвичайне місце. Так що зараз побачимо.
Ми їхали у село Русилів, яке знаходиться в 16 кілометрах від Бучача. Але одразу попереджаю, що дорога сюди жахлива, особливо останні 4 кілометри, але проїхати все ж таки можливо.
Взагалі Тернопільщина багатьом відома як край замків різних, фортець, але тут є також ще дуже гарні природні локації. І от зараз на одну з них ми вже майже дійшли і будемо дивитись.
Ми приїхали до Русилівських водоспадів, а щоб не прогавити поворот до них, орієнтуйтесь на цю табличку біля хреста, координати якої лишаю в описі під відео. Ну а щоб дійти до каскаду із купи водоспадів, треба спуститись у невеличкий каньйон притоки річки Стрипи і, пройшовши буквально метрів 400, одразу можна побачити перші водоспади. Тільки шкода, що спуститись можна лише до одного із них.
Я б не назвала це супернадійно.
Юля ще м'яко охарактеризувала ці сходи, бо, чесно кажучи, спускатись було дуже і дуже стрьомно, бо, по-перше, не вистачало деяких сходинок і поручнів, а по-друге, ті, що лишились, були підгнивші і слизькі через високу вологість. Ну і по-третє, кут нахилу цієї драбини десь градусів 60. Тому це стало невеличким випробуванням для нас.
Ну що, це Русилівські водоспади, їх тут аж три. Ми цього навіть не очікували, бо я думав, що тут лише один. І ми це вже казали, там. Але вони неймовірні, неперевершені, це щось вау!
Висота саме цього водоспаду десь метрів 12. І не хочеться ні з чим порівнювати його красу. Просто скажу, що емоції, які ми отримали, побачивши це диво природи, лишаться з нами на все життя. Ну а тепер повернемось до локації, яку я пропустив, обіцявши показати в кінці відео. Знаходиться вона між Бучачем та Русилівськими водоспадами.
Ми вирушили до водоспаду, який називається Монаші сльози. По дорозі до нього ми відірвали собі бампер. І треба було машину лишати там ще в селі на початку і пройти ці 3 з чимось кілометри краще пішки, аніж потім попасти на гроші, так би мовити. От, і дуже сподіваюся, що взагалі він того вартий, бо це така маловідома локація, я знайшов її просто на карті, і от ми йдемо дивитися, що там взагалі.
Бампер я якось прикрутив, але він ледве тримався. Ну а ми пішли через ліс шукати цей загадковий водоспад біля села Жизномир.
Ми насправді не дуже впевнені, що туди ми йдемо, наче доріжка є, але ніяких вказівників немає. І на Google Maps, і на Maps.me доріжки як такової прямої нема до водоспаду, так що Є шанс, що ми заблудимося.
Ми пройшли ще декілька кілометрів і остаточно заблукали. Хоча подекуди були доріжки, але невідомо куди вони взагалі вели. А треба було всього-навсього пройти по прямій доріжці метрів 500, тому лишаю вам в описі координати її початку.
Йди назад, ще знов впаде.
Це насправді і є ті самі пригоди, про які ти потім згадуєш як частину твоєї класної подорожі. Так що нормально, все нормально.
Ходімо, по водоспаді руки мити.
Ще трохи із гущі лісу нам визирнули руїни оборонного монастиря, заснованого в 16 столітті, і нарешті ми побачили табличку з описом локації, хоча б краще були вказівники замість неї. Але перш ніж піти дивитись водоспад, спершу ми трохи помились у начебто цілющому джерелі, бо впала не тільки Юля, а й я також. Та ще й розбив телефон, впавши прямо на нього. Так от, цей монастир збудований наче справжня фортеця, але він простояв покинутим вже більше 200 років, і природа потрохи його поглинає. Справа за монастирем є сходи, які ведуть до водоспаду. А ось це, власне, і є водоспад Монаші сльози.
Здається, я розумію, чому це називається «Монаші сльози». Це, може, ще називалося «Юляші сльози», <laughs> враховуючи цей маршрут, але насправді це прикольна локація для тих, хто хоче відчути якесь поєднання з природою. Все одно це цікаво такими лісовими стежками прогулятися. Чому ні? І якщо блогери цього не показують, то це не означає, що місце не варте вашої уваги.
Якщо ж ви все ж таки будете проїздом у Бучачі, то все одно рекомендую навідатись на таку незначну локацію, щоб просто насолодитись тишею лісу і прогулятись у такому загадковому і трохи самотньому місці.
Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Це була просто неймовірна та трохи шалена подорож Тернопільщиною, яку однозначно варто відвідати, бо тут купа цікавезних локацій. Тому підписуйтесь, ставте ваші вподобайки.
І до зустрічі!